Фу, коротше, <clears throat> нарешті 2 тижні постив, погода була пекельна, мінуса, вітер, сніги, коротше, дуже все жорстко. Але приїхав поекспериментувати на річку. Лід дуже грубий, я прозрів. Там відкрита вода тече, ну там, зрозуміло, там перекат. А тут заводь, і тут, виходить, якби... Ой. Получається, якби вода трошки повільніша, через ці сильні морози річка замерзла. Я прийшов, просверлив лунку таку дегустаційну, як то кажуть, попробувати, який лід. Вот. От такий от лід. <laughs> Це труба, я не знаю, блін, сантиметрів 20 з копійками. Коротше, нормальний. Пробуємо. Хочу попробувати для себе тему половити стілхеда з льоду. Такого я ще не робив. <laughs> Бачив, тут місцеві робили разочок одні. Було відео. Зазвичай такою темою, такою дурньою ніхто не займається, але попробувати хочу, тому що хочу, то і роблю. Ха-ха-ха. Так, а ну-ка. Треба добре лунку відчистити, бо хочу опустити діпера для нього. Ну тут вода якась така, не сама чиста. Якось дивно. Чи то вона просто зверху від льоду, бо тут багато піни на льоді було і вона така стала. Так в цілому дивився з переката, вроді вода тече чиста. Ого. Ну то і шелухи багато. Капець. Не відчистиш. Так. Опа. Добре. Наразі попробуємо з одної лунки, а там будемо бачити, як обстановка. Так. Опа. Діпер воду. І корку на бік. Павербенк. Зарядний. Чик. Чікс. Оп, телефон. Так. Телефон до діпера підключився. Включаємо діпер.
Ага. Ще оновлення прийшло. Оновлювати зараз я не буду. Тут і так мережа не дуже хороша. Нема чого. Фух, ну що, давай. Включайся. Вроді якби діпер я підключив. Добре. І що ти? Будеш робити чи не будеш? Що таке сталося? Перезапустимо додаток. Шить, шить, шить. Я беру завжди риболовлю з берега, не люблю той зимовий режим. Пів метра. Щось не то. Так. Щось не то. Так. Може, ще лунку почистити треба. Так, треба, бо не знаю, як люди кажуть, що він через лід пробиває. Мені щось поки що не пробиває. Так, нормально. Це має бути, напевно, дуже, дуже однотакий рідний лід, щоб він через нього пробив. Так, трішки зменшимо чутливість. Щось мілко. Коротше, пробував я на річці. Якась фігня. Сверлиш лунку і лунку почистити не годно. Пускаєш бур, таке враження, що пробиваєш просто, блін, якусь аж до дна цей, до дна якусь таку, як, блін, сніг. Не знаю. Коротше, якось дуже дивно. З таким я в нас не стикався. Тому приїхав сюди. Дивлюсь, люди є, попробуємо ще тут. Хочу стілхедика. Опа. Хочу вальнути стілхедика. Так добираємося до річки. Це якби вже вихід в озеро Ері. Там річка заходить, а там виходить. І тут як глибина є більш замітно повільніша течія. Не знаю, попробуємо, посверлимо, пошукаємо щось. Може, тут щось буде. <laughs> Засиліконив. Зараз, секунду, секунду. Я зараз зайде помалу в лунку.
<laughs> Треба таке?
Є, є.
Ну він там намотався, я не
Причина той лунки, ти прийшов якраз нормальну погоду.
зняв. <laughs> Ох. Фу, так. Вот я і заджигував стілхедика. Так. Цікава фігня. Ось такий от джиг. Накрутився. Того шнура. Так. Чик. Ага. Накрутив жилку страшно. Так, чик. Щось ходить. А тут судак не попадається?
А?
А тут судак не попадається?
А пару років тому на пірсі зловив. Весною.
Того року не ходив сюди, поза того на, пам'ятаєш, Вася, ми набомбили на 185. Правильно. Бомбили страшно. А на маяку там, коли то були, то там бомбили, Вася був, цей, 8 судаків я взяв. Ще цей голіврода видав.
З льоду?
А?
З льоду?
Іде осінню, нарапали, я маю.
А що там крутить?
А? О-о, є щось.
Помогти? Хі-хі. О, самець.
Майстер. Есь! На дурно флажки за 12 доларів купив.
На ікорку взяв, так?
А на яку взяв.
<laughs> Супер, вітаю.
Я на тарілку.
Пі-пі-у. Топаю, топаю я додому. Був на річці, поміняв два місця. Дуже цікава річ. Тут, коли сверлиш лунку, виходить, звідтам тече річка, і вона несе такий, типу, як осколки льоду. Десь я хотів показати, була лунка, але вже нема. Ну, коротше. Коротше, несе таку шелуху, і та шелуха настільки плотна, що навіть не годен почистити лунку. Ти чистиш, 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 дуже багато часу потратив на річці. Не міг зрозуміти, що це таке, перший раз стикнувся. Стільки ловлю, ну, такого, коротше, в мене не було приколу. І цей. І, коротше, поміняв два місця, пробував поплавочити. На поплавок в мене теж нічого не вийшло, бо на річці дуже мало місць. Та й вода якась мутнувата. І вирішив переїхати. Спочатку думав, поїду на те ж саме озеро, там, де ловив форель з льоду. На жаль, а може й добре. Принаймні туди не поїхав, щось передумав, думаю, заїду ще сюди, хоч подивлюся, вже і так було близько. В цю, як вони кажуть, маріну. І цей. І, коротше, приїхав, зустрів знайомого. Вони тут вже ловили від ранку, мали одну рибу вже як я приїхав.
Став біля них, дуже швидко заробив покльовку, навіть не встиг включити камеру толком. Потім мав ще одну покльовку на силікон і ще одну покльовку мав на ікру. Загалом якось тяжко і поки що не зрозуміло. Риба зранку була дуже активна. Риби було, коли я приїхав, це вже був не ранок, то можна сказати, вже біля 12 години. Але риба в лунках була, її було видно, часто підходила. Були якісь покльовки, ще товариші зловили при мені одну рибу і ще одну рибу тягнули. Якийсь момент, коротше, був такий якби вихід. Але вихід дуже швидко закінчився. І в результаті ще 2 години я просто поковиряв по лунках. Ходив вліво-вправо, пробував балансирити, пробував ратліни, пробував гуму, пробував ікру. Коротше, я поки що експериментую з приманками, бо для мене це все в новинку. Ці стілхеди якісь, форелі. Хто його знає, що воно хоче, на що воно клює. Таке от місце. Річка називається Rocky River. Це біля Клівленда, Огайо. Досить така симпатична водойма. Не знімав відео попередні дні, бо не був на рибалці. Дуже було холодно. Та й в принципі сьогодні дуже холодно. Зараз десь мінус, не знаю, там мінус 11, напевно, і вітер. Пальці чую, вже позмерзали страшно. Якось, блін, та погода не дає попасти на рибу нормально і щось познімати, щоб змонтувати. Але чекаємо кращої погоди, дізнаємося інформацію і чекаємо якихось рибалочок цікавих. Все, я відключаюся. Їду я грітися і чистити рибу. Всім дякую, пока.